Все вказує на те, що зараз листопад місяць. А листопад — це час, коли треба прийти та замовити пам'ятник на наступний рік. Чому зараз треба це робити? Тому що весною прийдуть дуже багато людей одночасно замовляти пам'ятник. Всі весною йдуть прибирати могилки і з'ясовують, що треба пам'ятник, треба благоустрій, треба щось поправити, треба щось зробити. Всі одночасно приходять, і черга не тільки в нас, в усіх. А зараз, якщо замовити, то є можливість спланувати, є можливість виготовити, і є можливість своєчасно встановити на кладовищах. Приходьте зараз. Першотравнева 21, колишня, зараз Захарія Махна 21, це центр міста Запоріжжя, є де припаркуватись. Ось там площа Вернадського, колишня площа Пушкіна. Ось тут знаходиться пункт прийому замовлень на пам'ятники. Ось так по тропінки. І от сюди вам треба потрапити. 050 1600.